Курський фронт. Українські військові знімають відео вже за п'ятнадцять кілометрів від АЕС. Цинічний скандал, корупційні ігрища навколо меморіалу для загиблих військових. Стерненко наїхав на ГУР, бо втрачають спецуру заради красивих кадрів. І це він про спецоперацію на Кінбурнській косі. Облизав Путіна і звинуватив Байдена у війні. Скандальні заяви Трампа в інтерв'ю Маску. Чергове звірство у Німеччині у таборі для біженців жорстоко вбили українця. І у кінці цього відео шок-відео. В Одесі нудисти побили гея, бо залицявся. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Офіційно українська операція. Учора вперше із початку наступу на Курщину військово-політичне керівництво України визнали: З С У проводить операцію у Курській області Російської Федерації. І, звичайно, разом із офіційним підтвердженням на ставці прозвітували про результати успішного наступу.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
І темпи наступу лише збільшуються. Сьогодні українські військові вже знаходяться біля міста Льгов. Це всього лише п'ятнадцять кілометрів від Курської АЕС.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко. Слава Україні!
І наближення З С У у Курчатові вже відчувають не перший день. Сьогодні от у місті навіть працювала Пе Пе О. І поряд із територіальними здобутками З С У продовжують поповнювати і обмінний фонд. Українські військові учора заявляли про тисячу полонених. Однак деякі російські ЗМІ пишуть, що нашим бійцям удалося взяти у полон більше ніж дві тисячі російських солдат. І частина із них здалася добровільно. Проте, кажуть, у полон потрапили і наші бійці. На Курщині росіянам вдалося захопити українських військових, але полон був недовгим. Росіяни зрозуміли, що вони в оточенні, і не тільки відпустили бійців З С У, а й склали зброю і самі здалися у полон. Просто неймовірна історія. І на тлі таких от втрат у Кремлі так тривожно, що вони, за даними The Economist, почали знімати деякі підрозділи із інших напрямків. З С У тим часом окопуються на Курщині і, судячи із усього, вони там надовго. Однак окупанти не припиняють тиск на інших напрямках, потроху просуваються. Під Покровськом стирають із лиця землі Торецьк. Підтримайте наших воїнів коментарем. Зараз їм як ніколи потрібна наша підтримка.
Вони героїчно віддали життя за свою країну, а тепер їхні батьки, замість того, щоб отримувати безмежну шану та слова вдячності, змушені воювати із державою за місце для своїх полеглих дітей на національному військовому кладовищі. Вже третій рік поспіль влада водить цих батьків колами організаційних процедур і годує обіцянками. А все ж, звісно, через бюджетні гроші. Про те, як пам'ять про героїв замішують у корупційні скандали, розкаже Вероніка Вєремєєва.
Чи пам'ятаєте ви, як ми всією країною ховали Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі»? Чи прощання з героєм Володимиром Сергієвським на псевдоірландець? Втім, цих героїчних військових від тих, про яких я буду розповідати далі, відрізняє одна важлива деталь. Останніх досі не поховали, бо нема де. І ось це «нема де» триває вже третій рік. Утім, забігаючи наперед, на наших загиблих героях намагаються заробити представники Офісу президента. Однак давайте рухатись хронологічно, бо історія таки того варта. Активно обговорювати зведення національного військового кладовища почали восени дві тисячі двадцять другого року. Головним було питання, де будувати. І тут важливо додати, родичі загиблих просили кладовище в межах Києва, мовляв, захисники заслужили, щоб їх так вшановували, ну і рідні зможуть безпроблемно відвідувати місце поховання. Ну і звісно ж, батьків ніхто не послухав. У березні дві тисячі двадцять третього року на затвердження родинам дали фінальний варіант селище Биківня. У травні його прийняли, це місце розташовано на околиці Києва. Ну і чиновники нагодували батьків обіцянками, що вже восени дві тисячі двадцять третього року можна буде провести перші поховання. Ага, ні восени двадцять третього, ні взимку, ні навіть навесні дві тисячі двадцять четвертого ніяких поховань провести не змогли. І тут раптом все різко змінюється. Родичам полеглих кажуть, Биківня не годиться, і починається нова епопея. Від Офісу президента з батьками зустрічався Георгій Біркадзе і переконує родини загиблих, що залишається єдиний варіант – Гатне. Тобто матерям, які тримають прахи своїх дітей удома або тіла у моргах, кажуть, почекайте, місце, яке ми обрали, ну, не зовсім підходить. Уявити, як почувають себе батьки цих героїв в такі моменти, дуже складно. І, до речі, Гатне – це, звісно, теж далеко не Київ. Тобто родичі військових послухали вже вдруге. Згодом Шмигаль обіцяє, вже в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року поховання точно будуть відбуватися. Нагадайте, який зараз місяць? Думаєте, що це єдині скандали, пов'язані з цією темою? Нова серія до вашої уваги. Держава проводить тендер на будівництво, а на тендер цей висувається, ну і перемагає, уявіть собі, один єдиний консорціум, який ще й був створений наступного дня після оголошення цього ж таки тендеру.
Чого так відбулося, що лише консорціум зайшов на тендер? Це дуже прикро. Ми хотіли справжньої змагальності. Напевно, є якісь обставини, які не дозволили цього зробити. Можливо, хтось не хоче працювати на великому державному об'єкті, бо це завжди скандал і хейт.
Не спішіть видихати, бо, панове, рано. Називається цей консорціум Building ю а. І подався він на тендер з величезною кількістю порушень у документації. На всіх зупинятися не будемо, лише зауважу один з найцікавіших. Не вистачало антикорупційної програми та наказу про призначення уповноваженого з цього питання. Згодом нібито все виправили. Цю ж тему детальніше досліджувала журналістка Тетяна Даниленко.
Минулої п'ятниці забудовники Мінвет, Інститут нацпам'яті, представники майбутнього меморіалу провели прес-конференцію, щоб пригасити медіаскандал. Переможці тендеру не змогли розповісти ні про свій будівельний досвід, ні про причини інтересу саме до цього проекту, ні переконливо спростувати, що вони не підставні особи.
Але на додачу ще й у екс-власниці однієї з компаній цього консорціуму виявили російський паспорт. Втім, це не єдиний російський слід.
Чи буде скасовано скандальний тендер, неясно. Якщо у фірм знайдуть російське походження, то так, було сказано на прес-конференції. У проєкті всього один гравець, пов'язаний із Росією. Це постачальник граніту для плит та хрестів.
Розумію, ваше терпіння не нескінченне, але про ще один аспект змовчати неможливо. Засновником однієї з цих компаній, що, власне, входить до консорціуму, був, і тут загадка навіть не для кмітливих і навіть без зірочки, випливає ім'я вже сьогодні згаданого Георгія Біркадзе. Це той, який від офісу пояснював родичам, чому не підходить Биківня. А ще відомий він тим, що його підозрюють у причетності до справи про розголошення даних досудового розслідування детективом НАБУ.
Ну і виходить, що Біркадзе з'явився в цій темі не в інтересах держави, а з самого початку переслідував власний бізнес-інтерес.
До слова, цінова пропозиція фірми-переможця складає один і сімдесят п'ять мільярдів гривень.
Відповідальні за це посадові особи вдають дурника і топлять родини загиблих у безконечних говорильнях круглих столів та конференцій, де все наперед визначено, а бариги продовжують собачитися за кожен державний мільярд і кожен шмат власності та землі.
Крім самого факту, що в нашій країні взагалі таке допустимо, що батьки військових роками чекали на місце для поховання для своїх дітей, мене дуже злить, що навіть на пам'яті тих, без кого вони б не займали свої високі посади, не на жери посадовці намагаються заробити. І отут хочу ще раз показати кадри того, як з військовими прощаються їхні рідні.
Героям української нації тричі!
Український прапор на захопленій росіянами Кінбурнській косі, безумовно, це гарно.
Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Прапор України на Кінбурнській косі присутній. Слава Україні!
Але обійшовся він надто дорого. Сергій Стерненко пише, що для таких операцій чи то акцій на окупованій території кладуть наших спецпризначенців і роблять це не вперше. Мовляв, спецура гине заради гарного кадру, а відповідальності ніхто не несе. На цей пост Стерненка спровокувало те, що напередодні російські ЗМІ писали, що операція ГУР обійшлася не без утрати з боку України.
Вот на который на береге лежит. Сдохнет.
ГУР своєю чергою пише, що операція, яку провели ще дев'ятого серпня, була успішною і під час рейду спецпризначенців вдалося знищити шість одиниць броньованої техніки ворога та ліквідувати близько трьох десятків загарбників. А от як ви гадаєте, у Стерненко достатньо кваліфікації, щоб коментувати спецоперації ГУР? Чи все ж таки він має рацію? Напишіть про це. Щось приблизно ми таке від нього і очікували. Дональд Трамп у новому інтерв'ю винахіднику-мільярдеру Ілону Маску наляпав на одразу декілька скандалів. І якщо із заявами не в нашому контексті розбиратись американським журналістам, то ми ж зібрали для вас висловлювання Трампа про Україну. Ви тільки уявіть собі, сидять два дорослих чоловіка. Кожен із них дуже багатий і впливовий. І перший на повному серйозі заявляє іншому, а той інший із розумним виглядом киває, мовляв, у розпочатій війні Росії проти України винен, вгадайте хто? Байден. Фюрер Путін від таких заяв дуже втішився десь у своєму бункері.
Знаєте, Байден щось зробив із Росією. Не було жодних шансів, що він коли-небудь вторгнеться. А коли я пішов, вони почали формувати велику кількість армії на своєму кордоні з Україною, правильно?
А от іще одна заява Трампа, і вона мені дуже сильно перегукується із методичками Кремля. Так от, у всьому винна сама Україна, бо дуже їй хотілося до НАТО.
Байден почав говорити такі дурні речі. Наприклад, він сказав, що Україна може бути країною НАТО, але Росія ніколи б не погодилась на це. Війна мала нульові шанси початися, якби я був президентом. Я дуже добре ладнав з Путіним, і він поважав мене.
Згадав політики про те, як відмовляв Путіна від нападу на Україну. Цитую. «Я казав Путіну, не роби цього». І додав, що Україна була для Путіна тим, чого він жадав найбільше. Сказав Трамп і про мобілізацію в Україні, мовляв, що через брак військових на фронт доводиться відправляти дуже молодих або дуже старих. Ну і наостанок вивалив, що із Путіном треба дружити. До слова, тут він згадав не одного світового диктатора.
Краще підтримувати добрі стосунки з такими світовими лідерами, як президент Росії Путін, голова К Н Р Сі Цзіньпін та голова К Н Д Р Кім Чен Ин.
Вислухавши усе це, Маск видав, що якщо Трамп переможе, то Ілон хотів би працювати в його адміністрації, щоб допомогти обмежити державні витрати. Ну, ще тільки Маска із його бажанням провести референдум на окупованих українських територіях нам, власне, не вистачало. Ну і щоби хтось із них дуже здивував, то ні. Але все ж таки, от як ви вважаєте, які ризики чекають на Україну у разі перемоги Трампа? Напишіть свої думки у коментарях. Доки одні намагаються прикрити еф ес бешну агентурну мережу у вигляді ер пе це, у Міністерстві інфраструктури закривають очі на існування одного із оплотів руського міра в Україні через, увага, стрес.
Ти що, дурний? Що?
Як пише нардеп Олег Дунда, у Мінінфраструктури давно лежить справа про будівництво У Пе Це Ем Пе храму у Фастівському районі Київської області. І вони вже як місяць мали дати наказ Державній інспекції архітектури і містобудування, аби спеціалісти агентства перевірили храм, бо він начебто будується незаконно. Мова йде про вже скандальний Свято-Іоаннівський монастир у селищі Мала Султанівка. І Держінспекція зайнялася ним ще минулого року. Порушення визнали, але на тому все.
Ділянки, на яких розташований монастир, використовуються не за цільовим призначенням. Будівництво ведеться без отримання дозволу на проведення робіт та за відсутності єдиного будівельного паспорту на всю територію, на якій розкинувся монастир. Виявилося, що про цю історію в інспекції забули, і лише після наполегливого нагадування вона таки спрямувала запит на Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури з проханням надати дозвіл перевірити, чи виправилися порушники. Міністерство підписало такий наказ восьмого липня, але надсилати його до ДІАМ не поспішало і тримало у себе аж до двадцять шостого липня.
І причиною затримки у міністерстві офіційно називають важкий психологічний стрес після атаки на Київ восьмого липня. Мінінфраструктури, нагадаю, географічно знаходиться поряд із Охматдитом.
Але складається враження, що вони були у стресі від того, що потрібно буде таки здійснити перевірку заповідника Руського міра, незаконно збудованого на Фастівщині. Питань з'явилось до цих державних службовців ще більше. І головне питання, чи часом вони не підтримують особисто цей осередок. Та й питання про корупцію ніхто не знімав. Постскриптум. А що тоді говорити про лікарів з Охматдит? Вони, виходить, від стресу рік працювати не повинні, чи як?
Не знаю, що там собі думали у Мінінфраструктури, коли вирішили невиконання своїх обов'язків перекласти на стрес. І найцікавіше, що це їх офіційна позиція. Звісно, вони писали і про велику завантаженість, ну але давайте чесно. Це питання нагальне, і всіх воно хвилює. А ви що думаєте, дійсно зайняті і у стресі, чи просто толерують У П Ц Московського патріархату? Брак дронів у США, а основний постачальник Б П Л А у світі – Україна. Ні, це не моя фантазія. Це може бути реальністю у найближчому майбутньому. Більше того, на фронті вже скоро роботи можуть переважати над людьми. Як роботизація може допомогти нашій обороні? Та чи реально із розвитком цієї галузі перемогти, а не зайти у глухий кут? Усі деталі розкаже нам наша Карина Клишун.
Роботизацію світу вже не спинити. Колись ми дивувалися тому, як перші роботи розвозили пошту, віддавали замовлення в ресторанах або, наприклад, збирали яблука на городі. Та навіть сміялися з того, як незграбно вони могли танцювати в TikTok, ну або намагаються готувати. Але з часом роботи, які нас могли порадувати, перетворюються на роботів, які можуть допомогти вбивати.
Чесно кажу відверто вам, я в шоці.
В шоці була і я, коли побачила, що про це на офіційному рівні почав говорити міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Про трансформерів з бластерами мови немає, сильно не фантазуйте. Але, як підкреслив пан міністр в інтерв'ю французькому виданню «Монд», у найближчому майбутньому на полі бою буде менше людей і більше роботів.
Ми шукаємо основні технології для ведення війни, і ми робимо все можливе, щоб відкрити та стимулювати ринки, запустити замовлення та закупівлі цих продуктів, собак-роботів, призначених для виконання небезпечних місій, таких як інспектування російських окопів та виявлення мін, які зараз проходять випробування в Україні.
Наразі в Україні шукають таланти та виділяють гроші, аби розвинути роботизацію. Проте Федоров зазначив, що просто роботизації недостатньо, аби перемогти Р Ф. Це підтверджують і військові.
Все одно піхотинця ем, з позиції ну, ти не забереш. Ну, тобто не може просто там все бути автоматизовано.
Але піхотинець має бути надійно захищений та мати можливості, не виходячи, наприклад, з бліндажу, бити по ворогу та бачити всі позиції.
Мотолыга, Зубр, Пи***.
У вас позиція?
Называется Атлантида. Раньше называлась Пи***, когда там были оккупанты. Э, Но когда наши зашли, на Пи*** держать оборону не солидно, сказал комбат.
Тому, щоб так легко могли наші бійці і керувати, і розмовляти, розвиток роботизації є одним з основних напрямків і його мають інтегрувати в культуру української армії. Якщо ви не знали, то на фронті нашим захисникам вже допомагають роботи. Ось, до прикладу, робот-шабля – автоматичний кулемет, оператор якого не наражає себе на небезпеку, при цьому веде бій.
А ось шабля М два красиво розгромила росіян. Тут робопес під прикриттям біжить дивитися, де ж сидять дупи окупантів. А цей робот лють може ті дупи ліквідувати. Роблять погоду на фронті і наші Б П Л А, виробництво яких в Україні значно збільшилося. Вже тисячі дронів використовуються на фронті прямо зараз, а деякі працюють і на території Р Ф. Ці яскраві вибухи на нафтобазах тому доказ.
Вон летит еще один дрон. На.
Виробництво дронів в нашій державі наразі зросло в сто двадцять разів. Розвиток цей помічають і наші союзники. Аналітики американського видання Defense One взагалі заявили, що Україна виготовляє на рік вдвічі більше Б П Л А, ніж С Ш А. Тому наші виробничі потужності вже перегнали американські. Гендрік Бедекер, аналітик галузі дронів європейської аналітичної компанії, заявив, що скоро Україна стане основним постачальником.
Коли ви дивитесь на Україну, зараз вони будують божевільні потужності для створення безпілотників. Після завершення російсько-української війни з'являться виробничі потужності, які в свою чергу будуть спрямовані на європейський і, можливо, навіть північноамериканський ринок.
Ще раніше, тридцять першого липня, заступниця міністра з питань стратегічних галузей та промисловості України Анна Гвоздяр розповіла, що Україна може виробляти три мільйони дронів на рік.
В нас достатньо великі виробничі спроможності. Ми можемо виробляти на сьогодні понад три мільйони дронів різних типів. Для цього нам потрібно фінансування.
Тому не забувайте донатити на дрони, допомагати армії та підтримувати наших бійців. А там, може, і до бластерів недалеко.
Ще одна моторошна історія розправи над українськими біженцями. В одному із німецьких притулків для біженців у місті Росток було вбито українця.
Співробітник Служби безпеки виявив чоловіка із серйозними пораненнями близько дванадцятої п'ятнадцять у понеділок. Допомога прийшла надто пізно. Лікар невідкладної допомоги зміг лише констатувати, що сорокашестирічний чоловік мертвий. Обставини вказують на вбивство.
Точних причин смерті не називають, як і обставин жахливого злочину. Я ж нагадаю, це не вперше на українців нападають у Німеччині. Буквально вчора у земельному суді у Ессені відкрили суд у справі про насильницьку смерть двох українських баскетболістів у місті Оберхаузен на початку року. На лаві підсудних постали четверо підлітків віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років.
Двоє з них є громадянами Німеччини, а двоє – Сирії. Їх звинувачують у навмисному вбивстві. Одеса продовжує шокувати скандалами. На нудистському пляжі влаштували бійку, але не через оголені геніталії, а через те, що вони спровокували гея. Чоловіку так сподобалося побачене, що він почав залицятися до оголених відпочивальників. Але залицяння гея нудисти не оцінили і влаштували бійку. Коментуйте це відео, підпишіться на наш канал та поставте лайк, бо це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для З С У. Переможемо!